Зараз я хочу поділитися з вами історією, та не для того, щоб споплюжити свій продукт, а щоб звернути вашу увагу на те, наскільки це важливо, те, що я кажу. Колись, це десь роки два, може більше назад, з'явилась в мене клієнтка, в неї котик рік на промисловому кормі. І вона дуже-дуже хотіла перевести її на натуральні продукти. І їй не вдавалося це зробити за, ну, з, з, за допомогою натуральних якихось продуктів. Там вона пропонувала і індичку, і курочку, і рибку, і все що завгодно. Відмовляється. Це нормально. Вона вирішила спробувати нашим, нашим, нашим продуктом це зробити. Я їй відправляю пробничок, я проінструктував, як це робиться. Я розумів, що за рік там досить серйозні зміни відбулися в організмі, і інструктаж в неї досить подробний був. Дуже-дуже-дуже прискіпливо до цього віднісся тоді, пам'ятаю. Дуже там все розповів, що як кожен крок, чуть трохи не похвилинно це зробив. Відправив, все, все окей, проходить пару-тройку днів, вона дзвонить зранку, я ж беру з задоволенням слухалку, хочу послухати, що все добре, а ні, не вгадав. Все погано. Котик, котик, розстройство, він розстроївся так, що з усіх сторон розстроївся, ну і звісно, що хазяйка теж розстроїлась з цього приводу. Вислухав я багато чого, намагався поспілкуватися з ветеринаром, просив їй дати мені її телефон, просив, щоб дала ветеринару мій телефон, щоб ми поспілкувалися, якось вирішили це питання. Знайшли, точніше, то вирішення це питання, як вирішити це питання. Ну так, спілкуючись, спілкуючись, виявився один, один цікавенний момент. Вона пригостила, як я просив, котика там три-п'ять бубочок. Ну, щоб подивитись, наскільки, наскільки йому це цікаво. Йому було цікаво. І він почав канючити ще далі. Ну, вона ж любить його. І вона ще дала. Він знову з'їв. Тоді вона більше дала. І він знову з'їв. Тобто, цими от любов'ю своєю, вона його Коротше, він з'їв півтори норми від своєї ваги, кількості корму від своєї ваги. За один раз, за перший раз на не готовий для засвоювання натуральних продуктів, продуктів організму. І цей результат насправді був очікуваний. Для, не для неї, для мене він був очікуваний. До, для чого, до чого я це кажу? По-перше, це м, єдиний випадок. Слава Богу, решта клієнтів прислухалась до моїх порад і зробили все, як я просив їх. І питань не було ні в кого. Це був єдиний випадок. І я їм з вами ділюсь. Для чого це роблю? Е, дві причини. По-перше, не наражати вас, по-друге, не наражати себе на якісь негаразди. Себе з вашого боку і вас з свого боку. Да? Ми повинні працювати в якомусь симбіозі, якось домовлятися. Да? Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Я завжди радий допомогти. Якщо я не зможу допомогти, є, ну, певні спеціалісти, профіль, нутриціологи, там, ветеринарні, дієтологи. Да? Вони допоможуть нам, нам усім це вирішити. Але рубати і робити так, як мені здається, ну, це, це трошки, трошки, трошки не завжди буває доречним. Тому будьте уважні, будьте уважні, прислухайтеся, що вам кажуть. Не обов'язково я, інші спеціалісти. Прислухайтеся, аналізуйте, робіть висновки, лізьте в інтернет. Зараз доступно дуже багато інформації. Перевіряйте, десять разів перевіряйте, не обламайтесь. Набагато дешевше потратити свій, свій час і вивчити питання, ніж потім вирішувати питання здоров'я улюбленця. Будьте уважні, я вас дуже прошу.